Покоління Xbox One, окрім провального пуску, запам'яталося геймерам тим, що у цієї приставки практично не було ексклюзивних ігор. Однак, принаймні у перші роки існування системи на ній виходили ігри, у які спочатку можна було пограти лише на приставці восьмого покоління від Microsoft. Одна з таких ексклюзивних ігор вийшла разом з приставкою. Гра Ryse: Son of Rome, або якщо точніше Codename Kingdoms, як вона спочатку називалася, розроблялася студією Crytek ще з 2006 року, на той момент для Xbox 360. Спочатку це взагалі мала бути гра з використанням камери Kinect, щось на кшталт того, що ми пізніше побачимо на Wii U у грі Nintendo Land, правда, у значно брутальнішій формі, і замість Wii-контролера камера Kinect просто фіксувала б рухи вашого тіла під час боїв. Однак з плином часу популярність Kinect зійшла на нівець, і роботу над грою довелося починати з чистого аркушу. Тепер Ryse: Son of Rome мав вийти разом з Xbox One. Трейлер, оприлюднений на конференції E3 2013 року, отримав змішані відгуки. З однієї сторони, геймерам сподобалася графіка, з іншої, багатьом не був до вподоби, скажімо так, аркадний геймплей. Декілька хвилин трейлеру, звісно, було недостатньо, щоб винести остаточний вердикт. Але, на жаль, коли геймери таки змогли зіграти у Ryse наприкінці листопада того ж року, відгуки залишилися змішаними. Давайте поглянемо на те, які елементи критики є об'єктивними, які були зумовлені духом того часу, а які є нерелевантними сьогодні. Почнімо з бойової системи, адже вона, напевно, найбільше вирізняє цю гру. У її серці лежить система добивання ворогів. Коли ти досить сильно поранив супротивника, з'являється можливість добити його, натиснувши правильну послідовність кнопок. Це все виглядає досить епічно, але вже на самому початку гри я помітив, що система функціонує не зовсім так, як я очікував. Річ у тім, що Ryse: Son of Rome – це перша гра, у яку я грав на компі з джойстиком від Xbox. На відео ви бачите, як тіла ворогів підсвічуються жовтим чи синім кольором у залежності від того, яку кнопку треба натиснути. Але на моєму джойстику усі кнопки однакового кольору, і тому, особливо спочатку, я постійно натискав не ту кнопку. Але це ніяк не впливало на геймплей. Єдине, що Ryse: Son of Rome змінює натискання правильної комбінації, це кількість ігрової валюти, яку отримує гравець за добивання супротивника. Чесно кажучи, навіть повністю пройшовши гру, я так до кінця і не розібрався, як ця ігрова валюта працює. Спочатку я був навіть трохи радий, якщо можна так висловитися, відсутності штрафу за помилки у комбо. Але коли я запам'ятав кольори і почав натискати правильну послідовність, то відсутність якоїсь візуальної винагороди дещо розчарувала. Можливо, я просто більше звик до ігор, де неправильний натиск кнопки має якісь негативні наслідки, але те, що ти знаєш, що в принципі можна тиснути що хочеш, мало мотивує тебе сприймати бойову систему серйозно. Проте більшим недоліком бойової системи, на мою думку, є те, що вона ніяк не еволюціонує з плином часу. Досить швидко гравець знайомиться з усіма механіками і вони ніяк не ускладнюються, що робить геймплей одноманітним.
Тут є деякі цікаві рішення. Приміром, можна вибирати, який бонус дасть добивання ворога. Можна відновити собі життя, тимчасово збільшити силу своїх ударів, отримати більше досвіду для прокачки героя чи згенерувати більше гніву. Накопичення гніву дозволяє активувати режим, який є певним аналогом натиску L3 та R3 у іграх God of War. Перейшовши у режим гніву, головний герой стає практично непереможним. Чесно, це реально трохи відчувається як якийсь чіт-код. Тобто я не можу сказати, що бойова система абсолютно примітивна, але складається враження, що це фундамент для чогось більшого, але ніякі складніші системи у гру не додаються. Навіть вороги у цій грі одні й ті ж самі, і мова не просто про те, що вони практично завжди поводять себе однаково, але й навіть самі моделі супротивників повторюються дуже часто. Я втомився рахувати, скільки разів я бився з цим варваром та його нескінченними братами-близнюками. І так, у багатьох іграх ми маємо справу з повторним використанням моделей супротивників. Але коли геймплей базується на добиваннях, під час яких фокус часто йде на обличчі ворога, це стає дуже помітним. Ще менше різноманіття у інших елементах геймплею. Приміром, у деяких епізодах нам дають можливість керувати римськими легіонерами, даючи їм команду захистити себе щитами чи кинути у ворогів відомий любителям історії спис пілум. Скажу відверто, перший такий епізод був доволі цікавий, але знову ж таки ніякої еволюції у таких сегментах немає. Ти завжди робиш одне й те ж, виставляєш щити, поки в тебе стріляють, перечікуєш, підходиш трохи ближче до ворогів і повторюєш цю процедуру, поки римляни снайперським вогнем списами не вбивають усіх. Сегменти з використанням балісти, чи коли треба самому кидати спис, просто зводяться до марудного натискання однієї кнопки. Я чув, що у цій грі будуть слони, і зважаючи на те, що у Ryse: Son of Rome є хороші кінематографічні моменти, навіть усвідомлюючи обмеження гри, мене все ж цікавило, як у грі буде зображена битва з участю цих тварин. Першу мою зустріч зі слоном ви бачите зараз на екрані. Така неотесаність притаманна і дизайну рівнів. У Ryse хороша графіка, що й не дивно, адже ця гра мала слугувати, поміж іншим, рекламою рушія CryEngine, створеного компанією. Crytek були піонерами у ігровій індустрії ще з часів першого Far Cry та ігор серії Crysis, тому у візуальному плані гра тримається чудово навіть зараз. Але самі рівні, хоча й досить різноманітні, відчуваються як перехід з однієї коробки в іншу після вбивства у ній всіх супротивників. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то знаєте, що мене не дратує коридорність у іграх. Приміром, мені дуже сподобалася гра The Order 1886, хоча вона надзвичайно прямолінійна. Але там вдалий дизайн світу робив перехід з одного сегменту у інший плавним. У Ryse: Son of Rome такої плавності немає і близько. Словом, відчуття того, що гра певною мірою недороблена, присутнє завжди. Не можна позбутися враження, що рівням в цілому і геймплею зокрема не вистачає глибини. Цікаво, що самі розробники демонструють приклад, як цю глибину можна додати.
У самому кінці гри є місце, де ти йдеш коридором і маєш, як завжди, вчасно натискати правильну кнопку. І якщо ти помиляєшся, то головного героя ранять та навіть можуть вбити. Цей єдиний сегмент з такою собі хореографією відчувається по-новому. Шкода, що їх не було більше. Недоліки геймплею, які були присутні у 2013 році, нікуди не зникли. Але якщо вам хочеться вимкнути мозок і якщо ви не хочете запам'ятовувати комбінації кнопок, то у Ryse Son of Rome ви знайдете бадьорий, хоча не глибокий і місцями сирий геймплей. Коли ж мова йде про сюжет, то скажу чесно, мені здається, що критика історії у грі, принаймні частково, є наслідком того, коли вона вийшла. За декілька місяців до виходу Ryse Son of Rome на PlayStation 3 вийшов The Last of Us. Я знаю, що сьогодні модно насміхатися з цієї гри, мовляв, блін, Sony вже декілька місяців не випускала черговий ремастер The Last of Us. Але мало хто може заперечувати, що коли ця гра вперше вийшла, вона розділила ігрову індустрію на до та після. У Naughty Dog змогли не просто наздогнати кіноіндустрію, коли мова йде про створення складного сюжету, але й у дечому перевершити кіно. І тому, коли через декілька місяців на приставці нового покоління вийшла гра, яка має трохи простіший сюжет, це сприйняли у штики. Але зараз, коли ігрова індустрія навпаки часто повертається до менш серйозних тем, те, що у цій грі не найглибший сюжет, не є якоюсь смертельною вадою. Чесно кажучи, подача сюжету у Ryse Son of Rome мене приємно здивувала. У грі ми граємо за легіонера Маріуса Тітуса, котрий бореться проти варварів, що напали на Рим. Саме ім'я головного персонажа вказує на те, що гра не намагається відобразити справжню історію Римської імперії. Річ у тім, що, слідуючи римській традиції, його мали б звати Тітус Маріус, оскільки Марії – це була назва роду. Тобто це наче хтось зробив би гру про українця, якого звали б Шевченко, а його прізвище було б Тарас. Ось цей Маріус Тітус бореться проти Буодіки, королеви кельтського племені іценів. Це справжня історична постать. Але давайте я скажу так, під час своєї війни з Римською імперією вона не в'їжджала на слоні у Рим. Попри відсутність історичного реалізму, у цій грі досить цікавий сюжет. Незважаючи на те, що Ryse Son of Rome – це дуже коротка гра, її можна пройти десь за 6,5 годин, у ній з'являється досить багато персонажів. Причому завдяки добротній роботі з технологією Motion Capture та деталізованим моделям, персонажам вдається влучно передавати емоції та викликати емоції у гравця. Не буду сильно занурюватися у сучасні реалії, але римські еліти у грі мені чимось нагадують нинішнє керівництво США. Одним словом, якщо персонаж покидьок, то ви це відчуєте, навіть якщо він буде на екрані зовсім недовго. Завдячувати високій якості подачі історії ми можемо студії The Imaginarium.
He has over 700 patents. He has over 240 patents
Ці люди мають колосальний досвід роботи як з кіно, так і з іграми.
Multiple layers of
Вони серед іншого працювали над третьою частиною Вартових Галактики, а також над іграми Cyberpunk та Alan Wake 2.
celebrity strategy. This is stuff that just wasn't possible
Єдина проблема з історією – це те, що в мене виникло враження, що її сильно обрізали. Особливо наприкінці здавалося, що події розвиваються занадто швидко. Тим не менш, навіть у такому обрізаному вигляді я не можу сильно нарікати на сюжет та його подачу. Тут є дійсно хороші моменти.
Attention, lads! The brave man tastes death once. Cowards, a thousand times over. Now, we have already spilled barbarian blood, and we know they bleed as we do. Ready! On me! Move!
Ну і говорячи про нерелевантну критику, треба сказати, що зараз у цю гру можна зіграти практично за безцінь. І за таку ціну нарікати на те, що вона місцями відчувається як якесь демо, не зовсім випадає. Ryse: Son of Rome нагадує мені The Order 1886. Звісно, не геймплеєм, а тим, що обидві гри мали хороший потенціал, котрий ніколи не був повністю реалізований. Я хотів би побачити ремейк цієї гри з досконаленою бойовою системою, більш продуманими рівнями та доповненим сюжетом. Але навіть у такому стані не варто оминати Ryse: Son of Rome. Це як хороший бойовик, який ти з задоволенням переглянув, хоча й розумієш, що на Оскар він не заслуговує. Можливо, історія Маріуса Тітуса подана у обрізаній та сируватій формі, але це не означає, що з нею не варто ознайомитися. Гаразд, дякую всім за перегляд, бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі у нових відео.